День незалежності на Прикарпатті зустрінуть зі спортом. Цими днями в області триває надмарафонський пробіг. Більше 30 місцевих легкоатлетів за 6 днів поставили за мету подолати дорогами області понад 500 кілометрів. На своєму шляху завітають майже кожен районний центр. Дехто з учасників дійства на такий серйозний забіг зголошується не вперше.
Цікаво, ми зустрічають нас в різних містах, дуже все гарно і класно, що таке проводиться, такі пробіги, що є можливість поїхати на такий пробіг. Звичайно, що треба займатися спортом в першу чергу, і щоб держава так само була зацікавлена цим, щоб спорт розвивався в нашій країні.
Ініціативна група учасників марафону – юні прикарпатські легкоатлети. Однак до них може долучатися будь-хто з бажаючих. Адже основна мета заходу, кажуть організатори, – розвивати аматорський спорт.
Сьогодні до спорту вже люди почали трошки відноситись по-інакшому, як це було, може, 5 років тому назад. Тобто люди зрозуміли, для того, щоб робити любу справу, треба бути здоровим. А здоровим бути, значить, треба дружити з фізичною культурою і спортом. Тобто тут ми не ставимо ціль, що тут повинні бути тільки спортсмени високого рівня.
До організації надмарафонського пробігу долучилася не лише влада. Свою допомогу, а саме бігове спорядження, надав туристичний комплекс «Буковель».
Буковель завжди долучається до заходів, які організуються Олімпійським комітетом і Міністерством освіти і спорту, молоді і спорту, тому що Буковель за здоровий спосіб життя, підтримує молодь, яка займається спортом і веде здоровий спосіб життя.
Біжать легкоатлети по п'ятеро, кожна п'ятірка за один раз долатиме від 3 до 8 кілометрів. Фінішує надмарафонський пробіг 23 серпня.